Австралійський телеведучий, натураліст і мисливець на крокодилів Стів Ірвін відкрив для мільйонів своїх глядачів з різних континентів дивовижний світ дикої природи, де мешкають з часом небезпечні, відштовхуючі, але по-своєму прекрасні тварини. За своє недовге життя він брав участь у наступних проєктах: Мисливець на крокодилів, Смертельний океан, Таємниці мисливців. Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі Колорі. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Бажаю вам здоров'я і мудрості. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали. Стів Роберт Ірвін народився двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в Есендані, у передмісті Мельбурну. Його батьки Роберт та Лін Ірвіни у тисяча дев'ятсот сімдесятому році у місті Бірва, штату Квінсленд, відкрили власний зоопарк – парк рептилій Бірви, при якому знаходилася крокодиляча ферма. Стів з дитинства допомагав батькам доглядати тварин і вивчав звички рептилій. Відразу після закінчення школи він поїхав на північ штату, щоб займатися виловом крокодилів, що з'явилися на околиці сіл і загрожували безпеці місцевих жителів. Спійманих тварин Ірвін не вбивав, а переправляв до сімейного зоопарку. Відсутність освіти в галузі біології чи зоології майбутній натураліст та телеведучий компенсував безпосередніми спостереженнями за тваринами та любов'ю до своєї справи. Він багато часу проводив на самоті в безлюдних частинах континенту, практикуючись у відлові рептилій. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році він познайомився з американкою Террі Ренц, що займалася реабілітацією диких тварин. Незабаром Террі стала дружиною Ірвіна і матір'ю його двох дітей, а також колегою та вірною соратницею. Літні батьки Стіва Ірвіна відійшли від справ і переїхали, залишивши свій зоопарк синові та невістці. Молодята взялися за розвиток та розширення зоопарку, а також за популяризацію своєї справи. Ірвіни почали випускати власні документальні фільми про дику природу, де розповідали про життя рептилій та будні власників крокодилячої ферми. Перші ролики були зняті під час їхнього медового місяця, проведеного далеко від цивілізації, у суспільстві змій та крокодилів. Незабаром напіваматорські роботи зацікавили керівництво Discovery. У результаті виник телевізійний проект «Мисливець на крокодилів», який приніс Ірвіну світову популярність.
Стів Ірвін разом з Філіпом Кусто працював над проектом «Смертельний океан». Ними була задумана серія передач, які розповідають про найбільш небезпечних мешканців морських глибин. четвертого вересня у Ірвіна був вихідний, але він все одно вирішив організувати підводну зйомку у районі Великого бар'єрного рифу, щоб включити кілька вражаючих кадрів зі скатами-шипохвостами до шоу своєї восьмирічної доньки. Разом з оператором Джастіном Лайонзом ведучий поринув під воду. Скати-шипохвости практично ніколи не нападають, але в той день скат виявився роздратованим або наляканим. Коли Стів Ірвін пропливав над ним, тварина завдала йому кілька швидких і сильних ударів у груди своїм отруйним шипом. Один з уколів припав прямо в серце. За однією із версій, Ірвін відразу витяг шип, що і призвело до його смерті. Але він помер ще до того, як шлюпка підійшла до нього. Після того, як новина про загибель Стіва Ірвіна потрапила у ЗМІ, по всьому австралійському узбережжю прокотилася хвиля вбивств. І без того рідкісних скатів, шипохвостів. Дії Ірвіна і його поведінка досі оцінюються двояко. Він був удостоєний своєї зірки на Голлівудській алеї слави. Парк рептилій Бірви, відкритий його батьками і завдяки зусиллям Стіва і Террі, перетворився на зоопарк Австралії. Сьогодні тут мешкають не лише рептилії, а й інші тварини з усіх куточків планети. Життєрадісний і енергійний Стів Ірвін, який виконував ризиковані трюки з небезпечними рептиліями, і досі є одним із відомих символів дев'яностого року. А розкута і неперевершувана поведінка ведучого стала його своєрідною візитівкою. Усім до побачення, до нових зустрічей!